Всім привіт! Ми з вами сьогодні традиційно робимо прогноз на наступний тиждень, тридцять перше липня по шосте серпня. Так? Вас, як завжди, буду просити залишати свої активності, питання, так? І більше моїх прогнозів ви можете побачити у телеграм-каналі або на моєму ютубі. І так, понеділок, тридцять перше число. Що нас чекає з вами? Буде відпрацьовувати захисні системи, так, можуть відпрацьовувати активність у повітрі, вона може бути, так, ситуацію будуть підтримувати у якомусь балансі, але на тривоги бажано реагувати, тобто активність дійсно може бути. Далі, перше число, це у нас вівторок, перше серпня вівторок. Карта башні показує нам на вівторок знову якусь активність. Це можуть бути масові тривоги, це знову може бути якась активність. От більше мені йде якась жіноча енергетика, тобто треба бути дуже обережними жінкам, як наче будуть, знаєте, спостереження якесь ще вести от, за тим, що відбувається, тому дуже будьте уважні. Середа. Середа мені іде е, нічний час. Більше страху буде активовано саме у нічний час, от, більше емоцій, тому що може бути якесь переміщення, і це може лякати. Переміщення може бути не тільки по повітрю. Якийсь може десь бути рух, і це може дуже лякати і піднімати якісь емоційні стани. Далі, четверг. Четверг можуть бути якісь активні провокації. Провокації з повітря, от, і, а, ситу, і вимушені будемо, знаєте, а, спостерігати за тим, що відбувається, може бути якась втрата ресурсів. Далі, п'ятниця. П'ятниця, ситуація агресивності, залежності, іде така, знаєте, продовжена ситуація активності, може відпрацьовувати також захист. І от наче як ситуація продовжується, вона не починається, воно просто плавно перетікає. Субота. Субота дуже багато йде розчарування та якогось більше очікування. Карти показують якусь більш-менш стабільність. Неділя. Неділя, форс-мажори, розчарування, якісь дуже різкі ситуації, яких ми не очікуємо, і це може бути пов'язане саме з повітрям на прикордонних територіях, десь біля меж якихось можуть бути неочікувані речі. Тиждень загалом буде в очікуванні якихось змін, якихось домовленостей, вивчення якихось інформаційних речей.